Всім привіт! Ви на каналі Prigodi _Sema. Сьогодні я покажу свою колекцію кубиків Рубіків та від найменшого до найбільшого і найскладнішого. Підписуйтесь та ставте лайки, а ми розпочинаємо. Історія кубика Рубіка дуже цікава. Його створили в 1974 році угорський столяр. Він показав своїм учням, і учні йому запропонували: "Вау, це класно! Чи не хочеш ти його запатентувати, щоб інші до цього не додумались і щоб ти був видавцем?" Він погодився. Рік по тому він запатентував проєкт і почав видавати. Він зайшов в майстерню, сказав селюку: "Давай я тобі гроші, а ти будеш робити ось таку іграшку та розвиваючу штуку". Селюк каже: "Добре, давай". І почав виробляти. Зараз кубики Рубіки теж дуже популярні від ось таких от малюток до ось таких от нескладенних штук. Я складую це трохи. Ну, а тепер про мою колекцію. Буду розказувати все по порядку. Оцей кубик Рубік мені подарили найпершим. І із-за того, що в мене було день народження, а у мене в молодшій школі вчителі були добрі і дали мені сертифікат в Магік на 50 гривень. І цей стояв 28 гривень. Я думаю, а чому б і ні? І купив його. Він найдовший зі мною. Далі, коли я його почав складати, ну, він мені дуже сподобався, але мені було трохи незручно його складати. Ну, ви розумієте. І я захотів більшого кубика. Ось такого уже. І тому я попросив маму: "Мам, ну можна, ну будь ласка". Мама каже: "Ладно, іди". Купив, іду я в Кузю, купляю ось такий. І я не знаю, в дворі я його і складав, і розкладав, і ламав, і чинив, все з ним робив. Я його кожен день на вулиці брав. Ну, подобається мені просто це. Але є одна секретна річ. Я кубик Рубик складати не вмію. Да, це погано, але може навчусь. Ну, ось це був. Далі, коли ми копирсалися з моєю сестрою в бабусі, ми знайшли ще отакий старенький кубик Рубік. Буде наступне відео про іграшки з мого дитинства, і там таке інше буде. Я ним ще з малого віку грався, просто їм кидався, але я не знав, що він такий прокручуваний. Ну, сюди, походу, пісок якийсь залетів, а то важко крутиться. Ну, ось такий кубик, він ще, напевно, з часів Великої Вітчизняної війни.
Ну, от ще один такий же самий. Головоломка написано. Скільки? 50 рублів стоїв на то время. Бачите? 50 рублів ось така штука. Ну, я 50 гривень в мене було тільки. Отак. 50 цих. Ви теж його знайшли. Він типу круглий, но крутиться ось так. Я його любив просто крутити отак. Далі переходимо до, даже не знаю, як це назвати. Кубіка, який, напевно, придумав якийсь геній. Я вже по-іншому це не можу назвати. Тут якісь кути вигнуті. Ну тут, от ви розумієте, о що тут? Якщо так, то пишіть в коментарях і хто. А, у нас ще є конкурс. Хто підпишеться, поставить лайк і напише про хороший коментар, виграє в Магік 50 гривень. Сертифікат. Ну, повертаємося до кубіка. Я його складав оцю одну сторону 2 години. Еле склав. Одну сторону, а тут їх дофігіще. Він як просто кубик, но тут якісь кути. Ну, в общем, кубик, но розрізаний на прям трикутники. Ось такий от кубик, мені його купила бабуся, каже: "Ну, будеш розбиратися". Я такий: "Угу, да, може, щось інше". Я хотів спочатку трикутний, але потім такий, а чому би не